В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулося перше засідання круглого столу в рамках проєкту зі стейкхолдерами. Студенти І Д Г У продемонстрували науковий потенціал на десятій всеукраїнській конференції. Спортсменка з Ізмаїла Діана Хаджирадєва стала володаркою Кубка України з бодибілдингу дві тисячі двадцять чотири. Волейбольний турнір змішаних команд «Осінні супермікси двадцять чотири». Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять сьоме листопада орієнтовно такі: сімсот тридцять п'ять тисяч чотириста десять осіб особового складу, дев'ять тисяч чотириста сорок дев'ять танків, дев'ятнадцять тисяч триста чотири одиниці бойових броньованих машин, двадцять тисяч вісімсот тридцять артилерійських систем, одна тисяча двісті п'ятдесят п'ять реактивних систем залпового вогню, одна тисяча п'ять засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, дев'ятнадцять тисяч шістсот дев'ятнадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі сімсот шістдесят п'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, тридцять тисяч сто двадцять шість одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі шістсот вісімдесят сім одиниць спеціальної техніки. вісімнадцятого листопада в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулося перше засідання круглого столу в рамках проєкту зі стейкхолдерами кафедри управління підприємницькою та туристичною діяльністю Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості та Центру кар'єрного зростання. Учасники обговорили проблеми та можливості розвитку підприємництва в українській Бессарабії. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
вісімнадцятого листопада в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулося перше засідання круглого столу в рамках проєкту зі стейкхолдерами кафедри управління підприємницькою та туристичною діяльністю І Д Г У, Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості та Центру кар'єрного зростання університету. Тема зустрічі «Починай і розвивай власну справу в українській Бессарабії. Проблеми та можливості». У заході взяли участь ректор Ізмаїльського державного гуманітарного університету Ярослав Кічук, заступник начальника відділу з надання послуг роботодавцям Одеського обласного центру зайнятості Емма Евель, а також завідувачі профільних кафедр університету та студенти. Вони обговорили актуальні напрямки розвитку бізнесу в регіоні та розглянули конкретні механізми підтримки молодих підприємців.
Завдяки плідній співпраці з Ізмаїльською філією Центру зайнятості нашого університету ми Реалізуємо спільні проекти, і особливо нас цікавлять проекти щодо поширення, розповсюдження інформації, щодо самозайнятості, щодо розпочатку власної справи, бізнес-ініціатив. І саме сьогодні ця зустріч буде присвячена ознайомленню наших студентів, наших викладачів, випускників нашого університету і, звичайно, представників внутрішньо переміщених осіб, які мешкають в нашому гуртожитку.
Одним з основних питань стало фінансування стартапів через урядову програму «Власна справа», яка пропонує гранти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень для відкриття власного бізнесу. Студентам було детально пояснено, як подати заявку на отримання гранту, а також подано інструкції щодо написання бізнес-плану. На даний момент понад чотирнадцять тисяч українців стали переможцями програми, а до кінця року планується надати ще понад п'ятнадцять тисяч грантів.
Сьогодні Ізмаїльська філія Одеського обласного центру зайнятості завітала у гості на круглий стіл до Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Метою було ознайомлення студентів та викладачів з грантовою програмою від держави. Це мікрогранти, які надаються від п'ятдесяти тисяч гривень до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на розвиток бізнесу. Також ознайомлювали ми всіх з програмою компенсацій для роботодавців. Спілкувалися про написання бізнес-плану, як це написати, було показано для студентів все. Все пройшло у формі діалогу. Було дуже багато питань, дуже було багато цікавого.
Учасники круглого столу також обговорили можливості мікрогрантів для компенсації витрат роботодавця, організацію курсів з перекваліфікації, а також питання створення робочих місць для молоді та людей з інвалідністю. Завершилася зустріч активним обговоренням проблем самозайнятості, розвитку підприємницької культури серед молоді та можливостей створення нових робочих місць, що є особливо важливим для внутрішньо переміщених осіб та соціально вразливих категорій населення. Цей захід став важливим кроком у розвитку підприємницьких ініціатив серед студентів і відкрив нові можливості для тих, хто бажає реалізувати свій бізнес-потенціал в регіоні. Марія Зенченко, Дмитро Єфимов для програми новин.
На Одещині прикордонники викрили спробу перевезення за кордон наркотиків. У пункті пропуску Рені в однієї з пасажирок автобуса, який прямував до Греції, виявили заборонену речовину рослинного походження разом із приладом для її вживання. Виявити речовину рослинного походження прикордонникам Ізмаїльського загону допоміг службовий собака. Експрес-тест підтвердив, що знахідка – це марихуана. За ознаками порушення статті триста п'ять Кримінального кодексу України «Контрабанда наркотичних засобів» направлено повідомлення до поліції. Наркотики, допоміжні засоби вилучено. Жінці загрожує до восьми років позбавлення волі. Заходи проводилися у взаємодії з представниками Одеської митниці.
п'ятнадцятого листопада в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася десята всеукраїнська науково-практична конференція «Науковий пошук студентів двадцять першого століття. Сучасні проблеми та тенденції розвитку гуманітарних і соціально-економічних наук». Захід приурочений до Всесвітнього дня науки в ім'я миру та розвитку, який став платформою для обміну ідеями та науковими дослідженнями. Подробиці дивіться далі.
п'ятнадцятого листопада в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася десята всеукраїнська науково-практична конференція «Науковий пошук студентів двадцять першого століття. Сучасні проблеми та тенденції розвитку гуманітарних і соціально-економічних наук». Захід присвячений до Всесвітнього дня науки в ім'я миру та розвитку. Він став платформою для обміну ідеями та науковими дослідженнями. Конференція була проведена в змішаному форматі, а модератором заходу виступив кандидат історичних наук, доцент, декан факультету української та іноземної філології Д Г У Іван Татаринов.
Студенти, шановні гості, колеги, дуже радий вітати вас всіх у цій залі. Сьогодні у нас відбувається чергове наукове дійство в нашому університеті, дійство традиційне. Це е, наукова конференція молодих науковців, яка у нас є традиційною і вже відбувається в десятий раз у листопаді спеціально до Дня науки. Це у нас науковий пошук студентів та аспірантів двадцять першого сторіччя, сучасні проблеми та тенденції розвитку гуманітарних і соціоекономічних наук.
Далі з вітальним словом виступив ректор Д Г У професор Ярослав Кічук, який підкреслив ключову роль науки у формуванні майбутнього та важливості залучення молоді до наукових досліджень.
Від імені ректорату Ізмаїльського державного гуманітарного університету вітаю з цією унікальною подією. Навіть в умовах війни ми розуміємо, наскільки важливо, щоб кожен та кожна на своєму місці наближали нашу перемогу. І, звичайно, ви озброєні новими знаннями, новими компетентностями, новими науковими досягненнями. Від імені професорсько-викладацького складу я хотів би побажати представникам і представницям нашої студентської спільноти, учасникам і учасницям нашої науково-практичної конференції, звичайно, нових наукових досягнень і успішних перемог на всіх фронтах.
Також у рамках заходу були нагороджені активні студенти, які зробили вагомий внесок у розвитку наукової діяльності університету та своїм ентузіазмом сприяють зміцненню традицій та розвитку закладу. Далі з вітальним словом до учасників звернулися Олександр Череп, доктор економічних наук, професор, голова Ради молодих науковців Національної академії наук Вищої освіти України, Ольга Яковенко, кандидат педагогічних наук, доцент, уповноважена особа з наукової діяльності, Надія Кічук, доктор педагогічних наук, професор, декан педагогічного факультету. Вікторія Мізюк, кандидат педагогічних наук, доцент, декан факультету управління адміністрування та інформаційної діяльності. Світлана Звекова, заступник голови Ради молодих вчених І Д Г У та голова студентської ради І Д Г У Влада Новак.
Я хочу сказати, що для нас, викладачів ваших, надзвичайно важливий цей день теж, бо ми чекаємо на ваші нові відкриття. І глибоко символічно, що наша сьогоднішня така урочиста подія відбувається напередодні ще й Міжнародного дня студентів. Начебто такий збіг, випадковий збіг обставин говорить про те, що всі наші е, очікування пов'язані саме з вашими такими, може, незначними, однак все ж таки науковими досягненнями.
Проходить Всеукраїнська науково-практична конференція, яку з нетерпінням чекають студенти. Це унікальна можливість представити свої наукові дослідження, послухати дослідження інших, також зробити для себе певні висновки. І мені, як представнику студентського самоврядування, дуже приємно, що кожна студентська ініціатива підтримується.
Актуальні теми презентували учасники конференції, які викликали жвавий інтерес у публіки.
Сьогодні я запропонувала своє дослідження діджиталізації як основи інновацій в різних кластерах. Чому я досліджую це? Тому що інновації мають мати свою ґрунтовність, а взагалі вони ґрунтуються на цифрових засобах. На жаль, не в усіх підприємствах, не в усіх кластерах рівномірно проходить цей процес. Я досліджувала і різні кластери, досліджувала особливості впровадження системи електронної торговлі, розглядала причини та наслідки, чому в різних кластерах по-різному впроваджуються ці цифрові інструменти.
Учасники активно обговорювали представлені проекти, ставили запитання доповідачам і ділилися власними ідеями. Змістовні дослідження студентів отримали високу оцінку викладачів та студентів.
Сьогодні на десятій науково-практичній конференції я досліджувала таку тему, як сучасна сім'я, актуалізація партнерства із закладом дошкільної освіти. Педагогічне партнерство в дошкільній освіті потребує постійного удосконалення та адаптації до змінюваних умов, культурних традицій та соціальних реалій.
Десята всеукраїнська науково-практична конференція вкотре довела, що залучення студентів до дослідницької діяльності є одним із пріоритетних напрямків університету. Учасники отримали не лише цінний досвід, а й натхнення для подальшої наукової діяльності. Влада Новак, Наталя Маленко для програми новин.
На Одещині поліція та Ес Бе У затримали трьох паліїв адмінбудівель, двоє з них – підлітки. Молодики виконували замовлення так званого куратора в різних регіонах України. За скоєним загрожує позбавлення волі. Ними виявилися троє місцевих жителів віком п'ятнадцять, сімнадцять та двадцять років. Правоохоронці встановили, що наймолодший фігурант отримав через один із месенджерів замовлення від невстановленої особи за грошову нагороду здійснити підпал поштового відділення в Одеському районі. Для своєї протиправної діяльності підліток залучив двох знайомих. Вжитими спільними заходами в результаті проведеної кропіткої роботи зі збору доказів правоохоронці вийшли на слід зловмисників. Їх розшукали та затримали в Одесі в орендованому житлі. Також встановлена причетність сімнадцятирічного фігуранта до скоєння терористичного акту в столиці.
На Одещині правоохоронці за підозру у підпалах затримали трьох молодиків, двоє з яких неповнолітні. Отримавши через один з месенджерів замовлення за грошову винагороду здійснити підпал поштового відділення в Одеському районі, троє знайомих віком п'ятнадцяти, сімнадцяти та двадцяти років у вечірній час прибули до будівлі пошти, облили її легкозаймистою рідиною та підпалили. Все це зафільмували на смартфон в якості доказу, необхідного для отримання грошей, після чого місце злочину залишили. В результаті пожежі ніхто з людей, на щастя, не постраждав. Правоохоронці встановили та затримали фігурантів в Одесі, як з'ясувалося, сімнадцятирічний юнак до того ж причетний до скоєння терористичного акту в столиці, за що після затримання Службою безпеки України йому було повідомлено про підозру. Наразі п'ятнадцяти та двадцятирічним молодикам одеські поліцейські повідомили про підозру в умисному пошкодженні чужого майна, вчиненому шляхом підпалу за попередньою змовою групи осіб, що передбачено частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Наймолодшому фігуранту суд на час досудового слідства обрав запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту, а двох старших відправив до слідчого ізолятора. Підозрюваним загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до десяти років. Вони також перевірятимуться на причетність до скоєння інших злочинів. Досудове розслідування триває.
Спортсменка з Ізмаїла Діана Хаджирадєва стала володаркою Кубка України з бодибілдингу дві тисячі двадцять чотири. Жінка зайняла перше місце у категорії сорок п'ять плюс і третє серед дівчат до ста шістдесяти дев'яти сантиметрів та віком від двадцяти трьох років. Як Діана готувалася до змагань та чи очікувала на перемогу, дивіться у репортажі.
У кінці жовтня в Києві відбувся осінній кубок України з бодибілдингу. Участь у ньому взяла спортсменка з Ізмаїла Діана Хаджирадєва. Жінка стала переможницею у категорії сорок п'ять плюс. Також вона посіла третє місце серед дівчат до ста шістдесяти дев'яти сантиметрів та віком від двадцяти трьох років. Як жінка готувалась до змагань та чи очікувала на кубок, вона розповіла в інтерв'ю Ізмаїльському телебаченню. Спортивну кар'єру Діана Хаджирадєва розпочала після сорока чотирьох років. До цього вона була бібліотекаркою. У квітні поточного року жінка стала чемпіонкою України з бодибілдингу під час весняного сезону. До наступного осіннього сезону готувалася понад півроку, розповіла Діана. При цьому доводилось поєднувати тренування Особисте життя та домашні справи.
Я така сама жива людина зі своїм особистим життям, зі своїми домашніми хлопотами. Я теж мама, і в мене є таке саме життя, як і у всіх. Цього року, цього сезону, особливий сезон був в тому, що моя дитина вступила до університету іншої країни, і мені доводилося її, його відвести за кордон. Але дисципліна, харчування, план тренувань, нічого не змінилося. Де б я не була, я знайду спортзал. В мене з собою завжди своя їжа, яку я готую сама собі.
Ніч перед змаганнями видалася доволі емоційною та стресовою, підкреслила спортсменка. Тоді Київ атакували ракетами і шахедами. Після цього їй довелося себе заспокоювати і збирати докупи, щоб вийти на сцену і показати все, на що здатна.
Я вмію себе взяти в руки, я вмію себе відновлювати, налаштовувати. Я знаю, що мене заряджає. І я просто провела всю ніч на підлозі, у прихожій. Я дуже боялася того, що можуть бути якісь уламки і так далі, але я настільки ем, намагалася не думати про це, відкласти. Немає нічого важливішого, ніж змагання. Ти працювала пів року, ти маєш вийти і показати, що ти зробила.
Під час Кубку України спортсменка брала участь одразу у двох категоріях. Перша – це категорія сорок п'ять плюс. Її виокремили лише поточного року, зазначила Діана. До цього вона змагалась у категорії сорок плюс.
Моя категорія – це е, вікова категорія, на яку я завжди ставлю більші ставки. Е, цього сезону е, зробили нову категорію, ну не те, що нову, а відокремили е, дівчат, таких як я, тобто не сорок плюс, як минулого сезону, а сорок п'ять плюс. І це вже була більш чесна боротьба, бо е, хто займається спортом і взагалі дівчата знають, що п'ять, шість, сім років між е, дівчатами завжди е, ця різниця відчувається.
Другою категорією, у якій брала участь Діана, це категорія серед дівчат до ста шістдесяти дев'яти сантиметрів та віком від двадцяти трьох років. У цій категорії змагатись було складніше, зізнається спортсменка. Проте вона потрапила у трійку фіналісток та отримала бронзу.
Цікавість цієї категорії в тому, що ти вже змагаєшся з дівчатами не свого віку, а дівчатами твого росту, а вони двадцять три плюс. Коли стоїш на сцені, розумієш, що ти попала в фінал, виходиш на фінал, показуєш все, що ти вмієш, І на нагородженні розумієш, що ти попадаєш у призову трійку серед молодих дівчат. Оця перемога для мене набагато цінніша і набагато приємніша. Бо дійсно з віком це стає все складніше і складніше.
Беззаперечну перемогу Діана Хаджирадєва отримала у категорії сорок п'ять плюс. Жінка посіла почесне перше місце та стала володаркою Кубка України з бодибілдингу дві тисячі двадцять чотири.
Для мене було дуже важливо саме у цій федерації посісти головне місце України. Тому що у цій федерації є спортивний розвиток, є розряди, і саме ці ставки я робила. Я налаштувалася на перемогу. Ніяких але просто не могли бути. Просто зосередження, просто зробити все, на що я здатна. Навіть не перемогти, а від себе вимагала те, щоб я зробила все, на що я здатна. Коли я зрозуміла на сцені, що я посіла перше місце і стала чемпіонкою України, а ще й володаркою кубку, це були переповнюючі емоції, їх неможливо передати. Я ледве стримувалася, щоб не заридати, бо, бо плакати я плакала, але дуже трималася, щоб мене там просто не рознесло від емоцій.
Перемогти цього разу допоміг досвід минулих змагань, підкреслила Діана. Саме він надав розуміння того, як усе відбувається, що треба робити і яким чином поводитися на сцені.
Досвід так, бо вже розуміння було, що від тебе хочуть, що від тебе чекають, чого ти сама від себе чекаєш, як поводити себе з суддями, як вести себе на сцені. Це дуже вже більш зібраності були, було, я б сказала так. Але більше нічим не відрізняється, бо так само хвилюєшся, і цього разу нас було набагато більше, не дивлячись на те, що військовий стан в країні, дівчата незламні.
За допомогу та підтримку Діана вдячна своїм тренерам. Каже, перемога – це результат роботи цілої команди.
Тренер з форми Максим Сіденко і тренер з подачі і з позування – це чемпіонка Європи Паламарчук Віолета. Я дуже вдячна цій парі, бо вони пара, дуже вдячна їм за ту сумлінну працю, яку ми з ними зробили, бо це командна робота. І зараз на сьогоднішній день майже рік, у грудні буде рік, як ми з Максимом співпрацюємо, як я йому довірилася, і я дуже задоволена нашою роботою.
Наразі Діана Хаджирадєва тренує дівчат, працює як нутриціолог і продовжує працювати над собою.
Я відчуваю себе не просто тренером, а й наставником, бо Іноді не зовсім тільки тіло, тільки з тілом треба працювати. Тренер має бути перш за все другом, перш за все наставником. Своїм прикладом я доводжу, що немає нічого неможливого. І ніколи не пізно взяти і перевернути своє життя заради того, щоб займатися улюбленою справою і бути щасливою. Немає нічого неможливого. Просто бери і роби. І не забувайте про себе, свою красу, своє відновлення, про те, що ми жінки і ми маємо сяяти і прикрашати цей світ.
Діана Хаджирадєва планує й надалі розвиватись у спортивній кар'єрі. Днями жінка офіційно стала кандидатом у майстри спорту. Ізмаїльське телебачення вітає з цим досягненням та перемогою на Кубку України. Бажаємо удачі та подальших спортивних досягнень. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Охоронці держрубежу Подільського загону спільно з поліцейськими затримали у Подільському районі водія, який намагався переправити до сусідньої Молдови дев'ятьох чоловіків призовного віку. За попередньою змовою з адміном телеграм-каналу водій в місці збору підсадив до себе чоловіків та мав відвести їх до державного кордону. Адміністратор каналу за свої послуги брав по сто двадцять тисяч гривень. Свій відсоток за трансфер отримував і водій. Оскільки в діях останнього вбачаються ознаки злочину, передбаченого статтею триста тридцять два Кримінального кодексу України, незаконне переправлення осіб через державний кордон, прикордонники направили повідомлення до Національної поліції. Стосовно дев'ятьох пасажирів складено протоколи про адмінправопорушення за частиною другою статті двісті чотири один КУпАП, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Справи скеровано до суду. Друга половина листопада в Ізмаїлі була наповнена яскравими спортивними подіями. Серед них волейбольний турнір змішаних команд «Осінні супермікси дві тисячі двадцять чотири». Змагання, які проходили в спортивних залах гімназій номер один та номер десять, зібрали дванадцять команд. Подробиці про це дивіться далі. В Ізмаїлі продовжується спортивне життя завдяки мужності та героїзму сил безпеки та оборони, які в умовах повномасштабної війни Росії проти України самовіддано відстоюють право українського народу на вільне майбутнє. Друга половина листопада була наповнена яскравими спортивними подіями. Серед них волейбольний турнір змішаних команд «Осінні супермікси двадцять чотири».
Вітаю з тим, що ви зуміли об'єднати всі ці покоління і е, виконати всі гендерні вимоги сучасності.
Змагання, які проходили в спортивних залах гімназій номер один та номер десять, зібрали дванадцять команд, до складу яких увійшли шість спортсменів. Жінка, учень, учениця, два чоловіки до сорока років та один ветеран, і кожен виступав у формі свого клубу. Крім учасників з міста Ізмаїл, у змаганнях взяли участь також учасники з інших міст та сел, зокрема з Болграду, Старої Некрасівки, Василівки та Нової Некрасівки.
Самое главное в этом турнире – это чувство друг друга, это организация команды, которые, может быть, даже имели не такой сильный подбор игроков, но сумели очень грамотно построить игру, сумели м, прочувствовать чувство локтя, помочь друг другу, сыграли намного интереснее, и результат у них был более достойный.
На турнірі було представлено сім клубів – Бессарабія, Авангард, Фанат, Фест, Болград, Сигнал, Другарі. Змагання пройшли в атмосфері захоплення та спортивного духу. Усі учасники отримали позитивні враження та заряд енергії на весь тиждень.
Громадное спасибо тем, кто дает нам возможность проводить этот турнир, э, те, кто защищают нас, те, кто дают э, шанс э, заниматься тем же детям и взрослым любимым делом. Ну, будем надеяться, конечно, на лучшее. Будем идти вперед, будем делать так, чтобы молодое поколение, старшее поколение всегда дружили, чтобы всегда понимали друг друга, была взаимовыручка. И вот на это все настроен был наш турнир. Думаю, что сегодня это нам все удалось сделать.
На завершенні заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов привітав учасників змагань та вручив нагороди переможцям. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню тридцять копійок, продати за сорок одну гривню вісімдесят копійок, євро купівля сорок три гривні сорок копійок, продаж сорок чотири гривні чотири копійки. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, двадцять восьмого листопада, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі нуль два градусів тепла, вдень чотири-шість градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-східний три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі один-три градусів тепла, вдень чотири-шість з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.